Високопресвященний великий, вітаємо! Раді дуже, що ви в нас є, що ви повернулися і ви вселили цим нам іскорку віри.
двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, в неділю двадцять дев'яту після П'ятидесятниці святих праотців, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси після восьмимісячного цілодобового домашнього арешту. Перед початком богослужіння численна черкаська паства зустрічала свого архіпастиря біля єпархіального управління та собору. Духовенство, чернецтво та миряни з радістю вітали митрополита Феодосія з довгоочікуваним поверненням на свою кафедру після тривалого домашнього арешту.
Події інколи нам кажуться непередбаченими, та для Господа точно вони не є сюрпризом, тому що Його милість Божа аж ніяк не завершується. І сьогодні милість Божа для вас, для нас. Тепер ми знову зможемо з вами разом служити, молитися. Найперша вдячність нашому Господу. Дякуємо вам, Владика, за те, що ви молили за те, що ми ні духовенство, ні віруючі за цей період, а не втратили Божої любові і віри, і надії. Слава Богу і сполеть
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сый и вся исполняяй сокровище благих и жизни подателю истины. И очисти ны от всякия скверны, спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Благословен Бог, и изливай благодать свою на архиерея своих, мира на земле, склонящие нам Господу огоню, склонящие нам ветви одежды его.
Благословен
На літургії Високопресвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко та духовенство Черкаської єпархії.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. О Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и о Господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Феодосии, честне пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людях, Господу помолимся.
На богослужінні молилися ігумені жіночих монастирів Черкащини із сестрами.
Клірик монастиря Різдва Пресвятої Богородиці в місті Черкаси ієрей Сергій Пащенко, який проявив особливу мужність при захисті обителі, коли було її силове захоплення, нагороджується правом носіння Золотого Наперсного Хреста. Аксіос. Благословення.
Рече Господь притчу сию: человек некий сотвори вечерю велию, и звал многих, и посла раба своего в год вечери речи званным: грядите, яко уже готова суть вся, и начаша вкупе отрицатися вси. Первый же рече ему: село купих, имам нужду изыти, и видите.
Під час літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Господи Боже, Спасителю наш, Тебе припадаем сокрушенным сердцем и исповедуем грехи и беззакония наша, ими же затвориха милости и щедроты Твоя. Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи, всечестных игуменей, обители черкасских с сестрами во Христе, поющих, предстоящих и молящихся зде, благотворителей, благоукрасителей святаго храма сего, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе сердца.
Після закінчення літургії митрополит Феодосій звернувся до черкаської пастви зі словом духовної настанови.
Знаю, що це ваші молитви, знаю, що це ваші переживання, знаю, що це ваша підтримка і не тільки ваша. Знаю, що багато людей із усієї Української православної церкви, а також із інших церков, із ближнього і дальнього зарубіжжя передавали слова підтримки і казали про молитви, молитви, які всі підносили до Бога, щоб нам з вами тут в Черкасах вистояти, вистояти разом і захистити нашу єпархію і в її особі якоюсь мірою показати, що треба захищати всю нашу церкву, не мовчати, а захищати. Так, всі ці вісім місяців ми, хоч і на відстані, але були поруч один з одним. Ми з вами були поруч молитовно. Я переживав, робив, що міг, коли знав, які скорботи, проблеми відбуваються на теренах Черкаської єпархії, коли захоплювали храми. Особливо, коли проблема ця була на Благовісній, коли захоплювали жорстоко, кровопролитно захоплювали е, монастир. Але нічого не міг зробити на відстані, тільки молився і переживав, дуже переживав. І сьогодні, коли перший раз я тут в соборі після арешту, мені дуже хочеться подякувати тим людям, які мужньо, сміливо, відверто захищали монастир на Благовісній під час силового захоплення.
Після проповіді керуючий єпархією удостоїв постраждалих учасників захисту Черкаського монастиря вищих нагород Черкаської єпархії, відзнак за вірність церкві та мужність.